Готові до б'юті-буму цієї весни? Ваші клієнти вже сьогодні шукають рішення для підтягнутої фігури та шкіри цього літа. І саме час запропонувати їм найкраще. Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року уже в компанії LASCOS. Cellution від Deleo – це інноваційний апарат. Поєднує чотири передові технології: боротьба з целюлітом, зменшення об'ємів та пружна шкіра. Жодного болю чи складнощів у процедури, жодної реабілітації, тільки чудові результати. Запрошую вас на індивідуальний тест-драйв цього апарату у нашому кабінеті в компанії LASCOS. На тест-драйві ви особисто випробуєте, як працює ця технологія. Дізнаєтесь, як Cellution змінить підхід до естетичних процедур з тілом. Отримайте вигідні пропозиції для вашого бізнесу. Реєструйтесь просто зараз у Дірект. Чекаємо і до зустрічі!